Друзі, вітаю! Мене звати Наталка, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас тут всіх вітати. Сьогодні буде невеличке відео, я вриваюсь зі старою традицією знімати невеличкі вам відоси раз в тиждень, тому що в мене знову прийшло натхнення. І хто недавно на моєму каналі, то є така в мене традиція, і я тільки цього року, як це, це усвідомила до кінця і зрозуміла, що літо мені не хочеться знімати, я втомлююсь. І це не те, що там літо хочеться там десь бути, кудись їздити, ні, просто якось так складається ситуація, що літом у мене нема натхнення знімати, щось показувати, і це вже не перший рік. І попередні роки я дійсно припиняла вести навіть свою інстаграм-сторінку. Потім у мене під осінь з'являлося натхнення, я поверталася, і я не могла щороку для себе це засвоїти, що просто прийми цей факт, що ти так себе поводиш, що у тебе таке натхнення. І, як то кажуть, живи з тим далі. А, і тільки чомусь в цьому році я це усвідомила, зрозуміла, і ось зараз я знову беру а, такий старт і хочу знімати вам невеличке відео. Побачимо, як це буде е, прям суперрегулярно кожен тиждень, бо останні два тижні я кінець робочого тижня проводжу вдома, працюю з дому, як буде далі, побачимо. Тож сьогодні п'ятниця, у мене є час, я вам дещо назбирала показати, і якщо вам дійсно то все цікаво, то продовжуйте дивитися далі. Єдине, що попереджу, сьогодні у нас на кварталі буде концерт. До нас приїжджає Калуш Оркестра. Квартал відкрив збір там на потреби військових, і сьогодні до нас приїжджає цей гурт. Сьогодні буде вечором у нас дуже файно, мають приїхати багато людей, принаймні всіх, кого я знаю, найближче моє якесь таке оточення, яке може приїхати. Я всім сказала, що приїжджайте, у нас сьогодні тут буде концерт, побачимо. Але вже просто вони періодично вмикають якусь музику, періодично щось налаштовують, тому якщо у вас десь тут, я намагатимусь припиняти знімати відео, але якщо ви щось таке почуєте, то вже ж вибачайте. Почати хочу з того, що я нарешті закінчила комірець. Ну як, не прям супер повністю закінчила, але контури і основу я зробила. Ще ось тут має йти стебловий шов по краю, і ще мають заповнені бути оці проміжки, але це вже така справа. Саме головне я зробила, і чомусь мені так він довго шов, він мені так важко шов.
Що це просто, я не знаю, я напевно, що навіть з тим, що я пазушний розріз оцей обшивала, та основний орнамент шила, там, по-моєму, два чи три тижні, і то я не настільки мучилася, і насправді, як зараз. Я не знаю чого, я майже нічого не бачила, я шила просто останні якісь елементи ось з цього боку, з лівого, я просто шила навмання на осліп. Я потім передивлялась і ніби все чітко вишилось, але просто з таким напрягом, я не знаю, я не знаю, чому так відбувається. Але менш з тим, вже воно вишито і буду заповнювати ще дошию, звичайно, стебловим, тож заповню оці дирочки і буду приступати до пришивання коміра. Так, ну буду потрошку все ж знімати. Я, звичайно, вибрала не найкращий час для того, але тим не менш іншого в мене не буде. Вже будете слухати фоном десь там репетицію гурту «Калуш». Так, це у мене наступний мій процес, який я вишивала. Це маяки від хитрих синиць, і ось тут я мала би вишити, закінчити ще один повністю маяк, але я його вишивала в рулетці з дівчатками синичника, у нас грає, ми так тихенько таким вузьким колом неї граємо, і мені потрібно було вишити вісімсот хрестиків, власне, що я і зробила. Тут небагацько лишилось добити верх. Ну і, власне, ось цей орнамент, який йде по контуру, так само, як на сусідньому маяку, потрібно тут добити. Не знаю, можливо, буде натхнення, і я його просто вишию, можливо, дочекаюся, коли він випаде знову в рулетці, і тоді дошию. А це мої троянди Дана, які я не можу ніяк дошити. І вони також беруть участь в грі, в рулетці, і на цей тиждень мені потрібно вишити теж вісімсот хрестиків на цьому, на цій картинці. Бачите, я ось трішки ось тут прошивала. Власне, хочу закінчити ось цей низ і піти уже в ліву сторону. Тут трошки є бекстічу. Я його прошиваю одразу, щоб не лишати, бо його потім не знайдеш. Але так, ось на такому етапі в мене троянди. Я не знаю, мені дуже ця картинка подобається. Чого вона пішла в довгобуди, поняття зеленого не маю. Але я її в рулетку поставила і, власне, потрошку ось так потихеньку, помаленьку шию. Так, картинка Ланарте. Ось так вона виглядає. Це гортензії. Я вам їх показувала і про них розказувала минулого разу. І, власне, ось так це все виглядає зараз у вас на екрані. Це те, над чим я зараз прямо працюю, дійсно, це те, що я вишиваю щодня, потрошку, потихеньку, помаленьку, і я просто не можу відірватися від цього процесу, бо він дійсно дуже захопливий. Невеличка абсолютно картинка, двадцять два кольори, вишивається в дві нитки, без бекстічу, просто картинка. Це, знаєте, той приклад, коли просто взяла і шиєш, і тобі більше зовсім нічого не потрібно. Сопілка на фоні, я думаю, що вам не завадить, тому продовжуємо. Так от, саме цей набір, саме е, цього виробника я би радила людям, які тільки починають вишивати і не знають, З чого їм почати? От прям я від душі вам раджу купувати ланарти, от подібний якийсь невеличкий дизайн у них і вишити, і ви отримуєте величезне задоволення в наборі нитки, органайзер, схема, голка, тобто все є, щоб ви просто відкрили набір і почали вишивати. Не знаю, чи закінчу його до наступного тижня, побачимо, як воно вийде, хоча, ну, фактично тут половина вишита, та? Мені ще лишилось дошити трішки і буде готова картинка. Я хочу, чомусь у мене з'явилось таке бажання її оформити, не знаю навіть чому, але хочу оформити і поставити десь собі, щоб вона мене радувала. А ще хочу ось буквально зараз відкрити цей набір від Фрузелка і, напевно, що його вишити. Я хочу поставити його під плющиком. У мене ось там от справа стоїть плющик, і я хочу цю скриньку поставити під ним, щоб це все красиво виглядало. Тому маю надію, що сьогодні у мене вийде вишити, якщо мене ніхто не буде більше дьоргати по роботі. І маю надію, що до концерту Калуш я то все встигну. А ще хотіла вам показати, що мені прийшло. Мені прислала одна моя підписниця набір на рулетку, і рулетка буде проводитися у неділю. Тому, якщо ви хочете долучитися і взяти участь, то, будь ласка, приходьте за посиланням в інфобоксі під цим відео на мою сторінку в Інстаграм. О дев'ятій я викладу пост і проведу рулетку на користь Євгенії Колесніченко, нашої медикині, яка служить в Зе Ес У, служить в медбатальйоні. Тому е, переходьте за посиланням, беріть участь. І Ірина мені прислала не просто набір на рулетку, Ірина мені прислала ще подарунок. Зараз я вам покажу, який. Це календар Вікторія Кривоніс, схеми вишивок до мистецтвознавчого видання «Українські народні взори» зібрала Ольга Косач-Кривнюк. І ви знаєте, я бачу, як дівчатка їздили на лекцію, на презентацію книжки, де зібрані ці всі взори. І мені так хотілося, але мене трошки на той час кусала ціна книжки. І я така щаслива, що я отримала цей календар. Бачите, тут написано, що авторка схем Вікторія Кривоніс, схеми вишивок до зразків з мистецтвознавчого видання, випуск другий зі змінами і доповненнями, упорядники Комзюк та Пушкар. Українські народні взори з Київщини, Полтавщини, Катеринославщини зібрала і до друку впорядкувала Ольга Косач-Кривнюк, випуск перший, вирізування і настилування, Kyiv, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Українські народні взори зібрані Ольгою Косач-Кривнюк із фондів Колодяжинського літературного меморіального музею Лесі Українки. Українські народні взори зібрані Ольгою Косач-Кривнюк із фондів музею видатних діячів української культури Лесі Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського, Михайла Старицького, місто Kyiv. І ось ще нижче написано, що Вікторія Кривоніс – це голова, співзасновниця громадської організації «Школа Борщівської народної сорочки», майстер народних ремесел художньої вишивки, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ну і, власне, покажу вам, як то все виглядає, як ця вся схема виглядає. І ось шматочок одного листа.
Це схема до зразка суцільного рукава жіночої сорочки номер один на сторінці номер один «Українські народні взори з Київщини, Полтавщини і Катеринославщини» зібрала й до друку впорядкувала Ольга Косач-Кривнюк. І тут є внизу також ку ар-код, по якому можна перейти і послухати лекцію про традиційну, по традиційному крою давніх сорочок. Власне, щоб ви розуміли, чому у мене так гучно чутно е, репетицію, бо, бачите, воно така ядка. Ця ядка, там я вже бачу, що готують якісь смаколики, типу, е, як це їх, типу шашликів, напевно, що. І такі ядки завжди ставлять у нас, коли хтось виступає на кварталі. І ось за цим будинком, буквально, якщо по тій вуличці туди пройти, там вже сцена, і там буде у нас е, концерт. Ну, а я поки повертаюся все ж таки до вишивки. Так от, оцей весь альбом, він в таких схемах. І я, Іринко, дякую вам шалено за те, що ви зробили мені такий неймовірний подарунок. Я тішуся, що у мене ці схеми є, хоча б там якийсь шматочок, хоча б частинка їх, і я буду берегти цей календар, дуже-дуже, дуже берегтиму, щиро вам за нього вдячна. Ну що, продовжимо. Та, власне, продовжувати вже нема чого. Це всі мої надбання за цей тиждень, і ще одне надбання, яке буде на наступному тижні, це я про троянди Дана. Ось, ось такі коротенькі відео буду вам записувати, хочу розказувати, як у мене відбуваються мої рукодільні тижні, але не хочу це розтягувати на цілий тиждень, потім сидіти монтувати. І загалом у мене така звичка й була, що я раз в тиждень вам знімаю таке звітувальне відео, де я показую, що я там навишивала за тиждень. А взагалі я вам хочу сказати, що я сижу, і ось тут у мене є кошик, в якому там якісь мої процеси, якісь іще недошиті процеси лежать, і я щось постійно думаю, дивлюсь, і мені хочеться і те, і те, і те взяти, і те вишивати, і те вишивати. І я розумію, що потрібно потрошку все закінчувати, не потрібно плодити довгобуди. У мене є така мета, я хочу закінчити саме ці гортензії, потім хочу закінчити своє лавандове поле від Heritage панельку, а там вже дивитися, можливо, вже приступати до вишивки чогось осіннього. Побачимо, як воно там все буде. Ще у мене лежить, я його ще не ховаю, порт від Ланарте. Побачимо, може буде у мене ще натхнення, або в рулетці він попадеться, я буду його вишивати. Тому буду якось це систематизувати, щоб це все було логічно, а не хаотично. От, і маю надію, потрошку буду свої довгобуди зменшувати. Ще я хотіла з вами проговорити таку мою радість. Та, власне, я бачу по відео дівчат, що це не одна моя радість, а це, в принципі, дівчатка-блогери, рукодільні, вишивальні радіють, що у нас чим далі, тим більше з'являється українських дівчаток, які знімають українською, які розказують про вишивку.
І я не знаю, чи то так спрацьовував алгоритм Ютубу, чи то мені ну, так почало видавати та, дівчаток, чи то щось змінилося в політиці Ютубу, Бог його знає. Але останнім часом дійсно мені пропонується дуже багато різноманітних каналів, навіть з невеликою кількістю підписників. І по, е, мені ці відео вилітають в запропонованих, е, і це круто, це круто. Я бачу, скільки, наскільки е, у нас пішов розвиток нашого рукодільного українського ютубу, і то настільки класно, бо у мене є вибір, я можу вибрати, що я хочу дивитися. І навіть ті дівчатка, які не мають ще такої популярності, не мають підписників великої кількості, вони знімають досить пристойні відео, досить цікаві відео. І знаєте, я так з того всього втішена. Я втішена з того, що те, що нам розповідали, те, що нам постійно в мізки вкладали, що нібито у нас нічого свого немає, нібито ми не можемо нічого зробити, це все туфта, це все була пропаганда. Ми можемо, у нас багато свого чого є цікавого. І як тільки пішло оце все не наше, бо це не наше, це їхнє. Наші дівчатка зрозуміли, що є куди, є, є незакриті, незакрита платформа для розвитку, що вони також можуть знімати. І навіть умовно, якщо у тебе там нема мікрофону навороченого або камери навороченої, ти можеш спробувати знімати на простий телефон. І я впевнена, що навіть якщо якість цих відео спочатку ну, не дуже, то при бажанні її можна поліпшувати. І я просто зараз дивлюсь свої перші відео, це ну просто трешак. І я розумію, що тут головне було дати поштовх нашим людям і показати, що давайте, ви можете, ви можете, тут місця повно. Це класно. Я щиро радію цьому, я дійсно передивляюся багато відео різних дівчаток. Щось мені подобається, щось не подобається, це нормально, але я радію, що є у нас і безпосередньо у мене той вибір, коли я можу вибрати з того, що я хочу дивитися. І на цій позитивній ноті я завершу своє невеличке відео. Чим далі, тим гучніше, тим насиченіша музика гурту «Калуш», які проводять тут свої репетиції. І маю надію, що вам воно не завадило передивитися це відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви і досі на моєму каналі. Вас стає все більше і більше. До наступних зустрічей! До побачення!